Підприємців застрахували повністю. Єдиний соціальний внесок, який вони сплачують, тепер йде до всіх державних фондів. Ще торік бізнесовці самі обирали, куди платити – у пенсійний, у фонд із тимчасової втрати працездатності чи нещасних випадків, чи на випадок безробіття. Тепер для підприємців усе включено. Про це нагадують у дирекції фонду з тимчасової втрати працездатності.
Якщо е, фізична особа, підприємець особисто захворів, він тепер має право на отримання листка непрацездатності в лікарні. Потім він розраховує цей листок непрацездатності і надає до дирекції на оплату. Всі знаходяться в нашому реєстрі страхувальників по дирекції. Тому тільки виникає у них право на отримання допомог, тоді вона може звертатись уже для отримання допомог.
Окрім лікарняних, підприємцям виплачують допомогу з вагітності і пологів, на поховання, а також оздоровлюють своїх страхувальників у санаторіях, нагадує начальниця дирекції фонду з тимчасової втрати працездатності Людмила Козлова. Виплати фондів можуть отримувати як підприємці, так і їхні офіційно працевлаштовані працівники.